Провокатор.
Що починаєте?
Что-то я 3 месяца назад вас не видел.
Завтра апаратна нарада, ви зустрічаєтеся з своїми підопічними.
Ни на Майдане, ни тут.
Що скажете їм найперше?
Ну, перше, нам треба сформувати внутрішні правила гри, щоб всі розуміли і мали понятійний апарат роботи, тому що мені надзвичайно важко зараз звести дані. Я попросив сформувати мені аналітичну довідку ще кілька днів тому, але коли я побачив, що насправді там мені показали, це абсолютний абсурд. Тобто нам зараз треба провести терміновий аудит. Я завтра мушу заслухати всіх важливих керівників підрозділів, які мають надати мені основну інформацію щодо стану справ на Буковині.
Які найбільші проблеми на Буковині? За що треба братися, ну, так, найсерйозніше?
Я сьогодні озвучив: це охорона здоров'я, це освіта, це лісове господарство, це екологія. І тим паче ми змушені забезпечити площадку для нових реформ. Тому що якщо буде дуже багато законодавчих актів, ви розумієте, комусь їх треба буде виконувати. І тому ми маємо закласти такий фундамент.
Роман Степанович, народна люстрація сьогодні вдалася, я так розумію, але перед вами дуже велика відповідальність. Народ не дозволить себе підвести. Чи це не ускладнить вам?
Ви знаєте, ускладнить, коли я буду втягнутий в якісь незрозумілі процеси, в яких мене постійно втягують, але я думаю, якщо народиться нова молода команда, вона може зрозуміти, де зло, де добро, і йти тою дорогою, яку нам диктують майданівці.
Дякую. Дякую вам дуже.